Вітаю кожного. Знаєте, коли ми хворіємо, то ми приходимо до лікаря. Він нам ставить діагноз, призначає лікування. І наше завдання застосовувати це лікування для того, щоб бути здоровим. Так само в духовному плані. Церква – це лікарня, священики – це доктора. Коли ми до них приходимо, вони нам ставлять діагноз, призначають лікування за Словом Божим. І наше завдання застосовувати, коли у фізичному світі хворіємо, то застосовуємо ці ліки, які гіркими, несмачними не були, для того, щоб тіло було здорове. Так і в духовному плані. Коли духовні люди, пастиря, наставляє, допомагають, нам потрібно застосовувати і вживати в своє життя для того, щоб наша душа зцілилася, або ми лікуємося, або ми хворіємо, або ми ходимо в гріхах, або ми в Духі Божому. Тому вибір за нами. Приєднуйся до місії Слова Божого. Напишіть мені в личку.